Вітаю всіх на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі, гості, підписники, однодумці по захопленню. Хотіла вам показати, що ж я отримала в посилках. Ось надійшли мої замовлення, які я робила в телеграм-каналі, і тут, як ви бачите, тарілки. Багато гарних і дуже мені потрібних, бо замовляла я саме до моїх сервізів, які я намагаюся збирати. Ось знайшла у дівчаток, придбала чотири ось такі глибокі тарілки, бузок, сервіз бузок виробництва Коростень. Це той, що я майже вже зібрала. От якраз не вистачало мені ще глибоких тарілочок. Дві в мене вже є, а тут ще треба було чотири. І от, як бачите, якраз чотири їх і було, і я придбала. Чудово дівчатка запакували, дуже ретельно, все ціленьке, дуже їм вдячна, молодці, так відповідально поставилися до упаковки, то дуже приємно. І ось в мене цей сервіз уже майже повністю є. Декілька блюд ще не вистачає, але все одно ось буде травень, можна буде накрити стіл і показати, як воно виглядає. І ще придбала такі досить старенькі вже, вінтажні, поважного віку, дві такі тарілочки для других страв, але вони теж досить такі величенькі. Це фаянс, звісно, є якісь вкраплення, але нічого страшного. Ось будянський півник. Теж я намагаюся збирати цей сервіз з бузком саме виробництва Буди. Але не так швидко виходить. У мене там є всього-навсього соусник, велике кругле блюдо, була одна тарілочка і ось ще дві тарілочки. Але я думаю, з часом все знайдеться. Головне, щоб бажання не пропало. І ще хотіла вам показати, що зовсім випадково я й не очікувала знайти, бо посуд цього заводу у нас так рідко зустрічається, а тут на барахолці на нашій, як по замовленню, як то кажуть, як по заказу, були ось ці шість тарілочок до сервізу Конвалія. Ті, що я шукала, надія в мене була, я знала, що вони будуть, а тут прямо весь набір, шість тарілочок, і вони новенькі, гарненькі, тож в мене цей набір уже тепер в повному складі, я дуже задоволена.
Чекаю, щоб зацвіла конвалія, зробити букетик і випити ранкової кави з цього чудового сервізу. Тож, отака краса в мене тепер є. Я дуже задоволена, що вдалося поповнити колекцію саме такими бажаними і потрібними мені речами. Всього найкращого вам. Дякую, що ви зі мною, за підтримку, за добрі слова. До зустрічі! Скоро побачимось. До побачення!